Вік людини умовно розділяю на чотири пори року. Перші 25 років життя – наше дитинство, юність або весна. Наступні 25 – літечко, енергія, сила, завзятість. 50-75 – прекрасна осіння пора, десь з 50 до 65 гріє серце і душу бабине літо. 75-110 – чарівна, казкова, мудра зима. Бажаю всім відчути красу і неповторність кожної пори року в житті. Хто знає, як цвіте кохання? Весна, літо, осінь, зима. Який стан душі жіночої зрання? Поділіться досвідом сповна. Весна – юнка грайлива, мрійлива, закохується, про наслідки не думає. Літо – дівчина розумна, особлива, кохає, ніби ягідки смакує. Осінь – жінка з досвідом життя, присмаком чорної кави. Більше солодка, часом гірка, хоче поїздок, забави, як кішка сама по собі гуляє, коханню ціну знає, уваги вимагає. Зима – голубка сива, душевна, у любові красива. Ніколи вона не зрадить, потішить, дасть пораду, вислухає, підтримає, поцікавиться здоров'ям. Мудра зима знає ціну справжньої любові.